У вас папіломи через збій шлунково-кишкового тракту. Так, звучить неочікувано, але зв'язок прямий. Папіломи – це не просто косметична проблема і не лише вірус. Це сигнал, що організм не справляється з внутрішнім навантаженням, а імунітет ослаблений. А знаєте, де живе близько 80% імунних клітин? У кишківнику. Коли шлунково-кишковий тракт працює погано, їжа не перетравлюється до кінця, утворюються токсини, слиз, гниття. Усі ці продукти розпаду потрапляють у кров і пригнічують імунну систему. І вірус папіломи, який був у сплячому стані, активується, з'являються нарости на шкірі, бородавки, папіломи. До цього додайте застій жовчі та перевантажену печінку, і організм просто перестає очищатися. Усе, що не може вийти через кишківник, виходить через шкіру. Папіломи – це не шкіра винна. Це внутрішній збій, який починається зі шлунка, печінки і кишківника. Ми в центрі Болотова рекомендуємо бальзам Болотова. Він запускає природне очищення організму, допомагає прибрати застій, відновити мікрофлору і зміцнити імунітет зсередини. Підбайте про себе і своїх близьких. Бальзам Болотова – це передусім здоров'я. А здоров'я – це найкращий подарунок. Напередодні Різдва ми в центрі Болотова підготували для вас усю потрібну інформацію про бальзам та інші засоби. Напишіть у коментарі слово «бальзам», і я надішлю вам всю інформацію в особисті повідомлення.